Мандули 4 дюйми від ASTRUM FiSHING, 100 мм, приблизно 100-110 мм мандула. Ось така краса, в карті кольорів 12 кольорів. Друзі, в описі під відео є посилання на Facebook, Instagram або група Телеграм, Вайбер. Будь ласка, переходьте, напишіть слово мандули, і я надам вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Або напишіть в приват в Facebook або в Instagram. І надам весь асортимент з простою формою для замовлення, або в групі напишіть. Просто зайдіть, напишіть слово мандули, і я надам. Ось така краса. Ось такий, бачите, люрекс, реалістичний, топовий люрекс. Гачки тут топові, фурнітура топова. Всередині має додаткову обмотку. Зверніть увагу, зазор між тілом та гачком досить великий, що збільшує засікаємість риби. Я виключив зараз світло в кімнаті для того, щоб ви побачили, як грає люрекс. Тому що намагався зняти, але дуже тяжко зняти, передати реалістичність люрексу. В карті кольорів у нас 12 видів кольорів мандули. Тобто кожен для себе знайде щось цікаве. Мінімальне замовлення 6 штук. Тобто я роблю з усього найкращого, що тільки можна було робити. Проводка для мандули звичайна. Один оборот, пауза, один оборот, пауза, один оборот, пауза. І все. Не два, не три, один оборот, пауза, або оборот, або дергаємо один раз спінінгом і падає, знову дергаємо, під час падіння виматуємо і все. Але просто, щоб не заморачуватись для новачків, якщо вони дивляться це відео, просто один оборот, пауза, один оборот, пауза, впало, оборот, впало, оборот, один оборот. Короткими підривами або короткими підривами працюєте і все. Ось така краса. Різні кольори опушок в різних моделях і різні бубишечки на опушках. Там жовті, красні, а так три кольори люрекса. Ось така краса, 4 дюйми. В карті кольорів 12 кольорів. Будь ласка, ставте лайк, ще підпишіться на канал, це дуже допомагає розвитку каналу, також ваші коментарі. І ще раз, в описі під відео мій Instagram, Facebook, переходьте, пишіть у приват, або якщо у вас немає соціальних сторінок, в описі під відео є група Телеграм і Вайбер. Напишіть, зайдіть туди, підпишіться, поставте плюс, або і я вам надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось такі мандули всередині мають обмотку, бачите? Ну, обмотки нема, воно проклеєне. Тут три виду клеї. Бачите, яка відстань між бубишкою і гачком жалом. Між бубишкою і гачком жалом. Для чого це зроблено? Для того, щоб була гарна реалізація засікаємості риби. Тому що 95% Мандул, тих, що є, ми бачимо сьогодні, вони не, можна сказати, трошки неправильно, неграмотно зроблені. Чому? Тому що просто економлять на гачках, розмір гачків. Якщо тут немає достатнього діаметру між тілом і гачком, риба буде покльовка, воно не засічеться. Якщо це судак 2 кг, навіть не мрійте, якщо опушка велика і тут маленька відстань між гачком, отакенька, розумієте, ніякої засікаємості не буде. Ви просто його передерете там за пленочку в роті і все. Або просто десь там за якусь м'ясисту, розумієте, за якусь шкурочку або за м'яско зацепитесь і все, він зійде, не буде. Треба гачки гарні, у майбутньому тут буде стояти, мабуть, двойка. Тому що професіонали просять взагалі, щоб двойка тут стояла. Це досить гарний, потужний гачок. Для чого? Для засікаємості. Тому що дуже багато. І потім кажуть, та мандула не ловить, розумієте? Та вона ловить, їй просто грамотно треба зробити. Ці приманки, вони не потребують реклами, ними ловлять вже більше 40 років. І замітьте, це без реклами. Але ми всі знаємо, що таке мандула. Тому що воно передається, це єдина приманка, яка передається досвідом серед риболовів. Чисто досвідом. Люди самі робили стапок і всі знають, що по судаку, по щуки вона топочка. Особливо по судаку в холодну пору або в жарку, коли взагалі нічого не працює. Ця тема дуже топова, дуже реалістична і дуже гарно, класно працює на рибі. Тобто, ну, це тема, реально класна тема. Просто і чого виробників дуже мало? Тому що дуже треба багато роботи, насправді. Тут не поставиш якийсь станок, якийсь, що буде кліпати їх день і ніч, і ти будеш там мільйонером. Ні, тут треба сідати і все вручну робити. Питачувати, клеїти, купляти листи Єви, склеювати італійським клеєм, потім використовувати клей для опушок спеціальний, потім використовувати спеціальний клей для проклейки тіла. Тобто все точити, вирізати, гнути проволоку вручну, ну ладно, ви там якусь заготовку зробите, що проволоку станок погне, але на цей гачок проволоку станок ніколи не погне, тому що тут треба специфічне кільце робити, ось тут, в цьому місці, розумієте, це 100% ручна робота. Ось така краса, бачите, люрекс. От я виключив світло в кімнаті і на камері телефону днівне освітлення в мене, денне, на камері я включив, і видно, як реалістично грає люрекс. Ось бачите? Подивіться, яка краса. Друзі, ще раз, в описі під відео буде посилання на наш Facebook, Instagram, група Telegram. Переходьте, пишіть на весь асортимент. Друзі, кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Всім дякую, бережіть себе, все буде Україна!